Бо е, коли ми починали комплектувати, тоді ми збирали журналістів, давали теж е, брифінги, прес-конференції. Е, Голова обласної військової адміністрації неодноразово, неодноразово проводив наради з приводу комплектування, пам'ятаєте, бригад наступу. І ми дивувалися, чому, скажімо, в інших областях, таких як Дніпропетровськ, Запоріжжя, показники, скажімо, чи рівень ем, добору кандидатів набагато краще. Я тоді на тій нараді на тій нараді відповів Сергію Сергійовичу, що, на мою думку, кра- найкращим, на жаль, агіта- агітатором є московит із зброєю в руках, який стоїть на порозі твого, твого будинку і е, намагається, вибачте, знищити все, що потрапляє на його, на його очі, на його шляху. На жаль, це так. Ми справилися з завданнями е, Офісу президента України, ми укомплектували гвардію наступу, і бригаду «Лють», і Сталевий кордон, і Червона калина. Але сьогодні є питання і дійсно є проблеми в наших військовиків в обласному центрі комплектування соціальної підтримки, тому фактично і сьогодні, я думаю, ми повинні ці всі проблеми обговорити.